Джолі заявила ФБР, що Піт схопив її за голову під час інциденту 2016 року на борту приватного літака. Це ситуація, яку ми згадували за вересень 2016 року, і це дійсно був виток звіту ФБР, який отримало декілька видань, і Джолі під час інтерв'ю з ФБР заявила, що Піт схопив її за голову, трусив її, вдарив об стіну, неодноразово бив кулаками по стелі літака. І цей інцидент стався приблизно через 90 хвилин після початку польоту з Парижа до Лос-Анджелеса 14 вересня 2016 року.
Ну, це довгий перельот.
Да, звісно, да, це декілька годин мінімум.
Угу. Декілька годин, я думаю, декілька годин там тільки до Нью-Йорка, і з Нью-Йорка до Лос-Анджелеса, можливо, ще там, да, 5-4, ну так, тобто довго дуже.
Десятків. Ну да, ще 5. Угу. Так, і в цьому звіті також Джолі стверджувала, що Піт був у стані алкогольного сп'яніння під час цього польоту, навіть вилив на неї пиво. Вона також повідомила, що до моменту приземлення літака збитки від поведінки Піта склали близько 25 тисяч доларів. Це скільки всього можна було розгромити просто.
Офігеть. Ну так.
Діти були разом з нею на літаку. Вона сказала, що діти були дуже налякані. Один із дітей назвав Піта придурком, після чого актор нібито кинувся на сина, але Джолі встигнула втрутитися і схопила Піту ззаду у задушливий захват. Захват.
Захват. Вона в захваті.
<laughs> Да, захват. Ймовірно, ну, ця дитина, яка захистила Джолі, це, ймовірно, був Медокс, він найстарша дитина.
Захистила.
Під час польоту Піт, за її словами, звинуватив Анджеліну в тому, що вона надто поблажлива до дітей. Коли дитина, можливо, Медокс намагався заступитися за матір, Піт нібито кинувся на дитину. Діти захищали одне одного, вони мужньо намагалися допомогти, каже Анджеліна Джолі. І перед тим, як усе закінчилося, Бред Піт задушив чи намагався душити одну дитину та вдарив іншу дитину по обличчю.
<gasps> Офігеть.
Деякі з дітей благали його зупинитися. Всі були налякані, багато хто плакав.
Офігеть.
Так, і коли літак приземлився, Бред Піт нібито не дозволяв Анджеліні та дітям вийти з літака. Лише після того, як він заснув, Джолі вдалося організувати безпечний переїзд дітей до готелю. І якщо він зміг, типу, заснути, мабуть, він був дуже п'яний в цей час.
Ну да.
Так, і нібито.
Нібито.
І на той час джерело, близьке до Бреда Піта, підтвердило, що актор був у стані алкогольного сп'яніння і зазначив, що він визнав, що перетнув межу і відразу почав працювати над виправленням ситуації. А після того, як в 2022 році Анджеліна Джолі публічно озвучила звинувачення, представник Бреда Піта заявив, що історія Анджеліни продовжує змінюватися щоразу, коли вона її розповідає, з новими необґрунтованими твердженнями. Бред визнав відповідальність за те, що він зробив, але не за те, чого не робив. Ці нові звинувачення абсолютно неправдиві. Але, ну, як зазначалося раніше, у 16-му році ФБР звільнила Піта від звинувачень у жорстокому поводженні з дітьми у зв'язку з цим інцидентом. Ну, там, звісно, є набагато більше деталей, це такі, да, основні моменти.
Угу.